Друзі, доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви зараз мене дивитесь, це означає, що вас зацікавило, що то Лена там написала, що за чек-ліст інтеграції і з чим його їсти. А, тема інтеграції в Німеччині чи в будь-якій країні, вона зараз дуже цікава, є багато аспектів, є психологічні, є соціальні аспекти, є політичні аспекти. І от всіх же ж цікавить, як це відбувається. Я зробила для себе такий чек-ліст, та, такий план. І хочу запропонувати вам зараз його. Це буде загальне відео, і ви можете працювати, використовуючи той план, що я вам даю. Якщо вам цікава індивідуальна робота, будь ласка, дзвоніть в приват, пишіть в приват, телефони є завжди під відео, і ми з вами розберемося по вашому конкретному випадку. І так, ви берете собі, як завжди, зошит, ви берете е, олівця чи ручку і пишете. По-перше, для того, щоб проаналізувати взагалі, де ви знаходитесь, як то кажуть, мама де море, ви пишете ваш біль. І ви записуєте, що е, з вами сталося до цього моменту. Наприклад, можете брати той день, коли ви приїхали до Німеччини, і е, зараз, сьогодні у мене, наприклад, друге липня. І ви пишете такий собі таймлайн, таку лінію часову. Тобто ви приїхали такого-то числа, такого-то числа ви отримали квартиру, чи там стали на облік, зареєструвалися, такого числа пішли на курси, такого-то числа вам прийшла страховка, ну коли пам'ятаєте. Такого-то числа, наприклад, дитина пішла в садочок, отримала місто. Ви пишете позитивні і негативні речі. Що вам це дасть? Ви подивитесь, наскільки ви протягом того часу зробили для себе а, дуже класну, цікаву, потужну, нову, скажімо, книгу, так, у вашому житті. От ви пишете цю книгу, і ви побачите, які глави ви написали. Я полюбляю працювати з олівцем завжди, хто приходить до мене на консультації, завжди кажу, пишіть, будь ласка, тому що потім зможете це прочитати. От ви записали для себе той таймлайн, і ви бачите ваші досягнення, що вам вдалося, що ні, де ваш біль, що б ви хотіли робити далі. Наступне, вам потрібно зрозуміти, що ви знаходитесь між вашим минулим, між майбутнім, ви знаходитесь в зараз. Дуже улюблений такий момент, всі кажуть «Leben im Moment», жити в моменті, heute und jetzt. Коли ви займаєтесь йогою, да, вам каже вчителька, що ви зараз от знаходитеся в цю секунду, відчуваєте, як ви дихаєте. І от вам другим пунктом потрібно записати, чи ви реально живете в моменті, чи ви розумієте, що думками ви не маєте знаходитися там позаду і не там попереду, ви маєте думками знаходитись тут. Тобто ви приземлились. Я от полюбляю цю історію розповідати, да, це анекдот, коли на небі сидять там чоловіки, жінки і збираються щось там пити. Да? І тут один то зайшов, то вийшов, то зайшов, то вийшов. Вони тільки піднімати чарку, то опять то зайшов людина, то вийшов. Каже, слухай, ну що ти вже, оприділися. Він каже, я не можу, я ще в реанімації. Такий трошки чорний гумор, але вам потрібно зрозуміти, що ви вже не в реанімації, ви вже приземлилися, ви живете зараз. Тому напишіть для себе, я приземлився, якщо чи приземлилась, хто мене дивиться, якщо ви ще не тут, то вам потрібно над цим моментом пропрацювати і подивитися, де ви знаходитесь. Ви знаєте, що минулого вже немає, майбутнє невідоме. Якщо ви не будете жити зараз, то це, скажімо, дуже-дуже важко. Наступне. Якщо ви відчуваєте страх, нормальна реакція – це наша захисна реакція організму, якщо людина почуває страх. У нас є два моменти. Перше, ви боїтеся, оскільки ви не знаєте, чого чекати. Тобто наш мозок – це такий, як собі скажемо, комп'ютер, і ви просто не знаєте, чого чекати, яка має бути програма. Ваш комп'ютер не може виконувати цю програму, і ви боїтеся. Або другий момент, ви боїтеся, оскільки ви вже цю програму проходили, і ви знаєте, що на вас чекає. Тому потрібно пропрацювати свої страхи і сказати, от моя тема, наприклад, зараз, да, що мій комп'ютер в голові, мій мозок, він е, не впорається, може є панічні атаки, атаки, може є страх за життя. Тобто вам цей пункт треба пройти і подивитися, як у мене зі страхом. Наступне – це ресурси. Коли ви інтегруєтеся, то вам завжди допомагає ваше минуле, ваш досвід, ваші знання. Можливо, це може бути ваша родина, яка вас підтримує. Кожна людина має ресурси. І в стресових ситуаціях ми чіпляємо те, що нам допомагало, до себе, і це нам, скажімо, виручає. Оскільки, якщо ви знаєте, да, от ви там зараз в стресі, вам погано, ага, ви згадуєте, а чим я розслаблялася чи розслаблявся, коли я був в стресі, коли робив іспити. Але, наприклад, давайте той приклад, коли ви Б А зараз даєте, Б один там, чи Б, чи А, любий курс. І от ви думаєте, слухай, я вчився ж в університеті, що мені там допомагало, як я вчила? Там каву пили, чи з подругами вчили, чи, можливо, карточки якісь робили. Це ваші ресурси. Або якщо мені сумно, що я робила? Я йшла гуляти, я йшла в кіно, чи йшла в басейн. Ми завжди маємо певні ресурси. І ще одним пунктом в цьому списку є те, що ви аналізуєте свої ресурси. Наступне. Плани.
Є ли у вас план містер Фікс, як то кажуть? Кожна людина, ну, по течії, ви знаєте, що тільки на поверхні пливе, а ми не плаваємо по течії, да? Ми самі вирішуємо, куди ми хотіли б з вами пливсти. Тому кожної людини потрібно, щоб був план. План на тиждень, план на місяць, хоча б на півроку. Якщо у вас немає плану хоча б на півроку, ваш комп'ютер, ми знову переходимо, да, в пункт три, він не знає, що робити, і у вас починаються страхи. Якщо ваш комп'ютер тут, він знає, ага, на наступні півроку у вас є віза, зараз до скільки в нас там до березня віза, тобто у вас все нормально, у вас менше страхів, у вас плани. Ви плануєте вивчити мову, шукаєте навчання, дитина в школі, можливо, Ausbildung, можливо, duale Ausbildung, можливо, ви йдете на роботу. Це ваш план. Зробіть чек, да, перевірте, які у вас плани. Наступне. А, зробіть для себе такий, знаєте, як, скажімо, список, що ви берете старе свого життя, яке було до моменту, як ви переїхали в нову країну, і що ви взяли нове. Важливо розуміти, що ті старі речі, які ми маємо чи мали в нашому житті, вони, можливо, зараз нам не потрібні. Ми говорили з вами про це, що Україна має свої закони, свої плюси. Німеччина чи Італія чи Іспанія має щось своє. І а, модель мислення, яким ми думали в Україні, вона не підходить там, в тій країні, де знаходитесь ви, оскільки нові закони, нове бачення, новий менталітет. Якщо ви не будете адаптовуватися до нового середовища, ви не будете знаходитися ні в минулому, ні в майбутньому, ні зараз. Ви будете жити тільки тим, що було. Є ціле покоління людей, які сумують за Радянським Союзом, і їм дуже важко пристосуватися до життя зараз. От них, а в Радянському Союзі і пішла знов-таки басня. Тому, будь ласка, подивіться, що ви берете старе, ваші ресурси, те, що вам допомагає, а що відмирає, що вам не потрібно. І що ви берете нове від Німеччини. Є багато позитиву, який ви можете взяти з культури Німеччини. Наступне. Чи є у вас енергія? Одним з улюблених питань, коли, наприклад, я роблю розклади Таро, є, чи є моя енергія достатньою для мене, куди уходить енергія, як поповнити енергію. Взагалі, от питання про енергетику є дуже, і про енергію, да, дуже важливими. Тому запитайте себе, це пункт вісім в нас, ем, взагалі, де береться моя енергія. Це стало, наприклад, темою до консультації. Я розбирала з однією клієнткою, що дає їй енергію. На консультації, як ми це робимо, вона по певним пунктам записує, коли розділяється її енергія. Вона аналізує тиждень І дивиться, куди уходить її енергія, що краде енергію, що дає енергію. Потім ми з нею знов зустрічаємось на консультацію, і вона сказала, дуже класний аналіз зробила, наприклад, скільки процентів пішло на родину, на себе, на е, курси, і де вона в цій всій ситуації. Взагалі дуже потужна річ, потужна консультація, звертайтеся. Е, тому ви робите аналіз. І саме важлива річ, коли ви робите от, аналіз своєї інтеграції. А, потрібно простити себе. Можливо, ви здивуєтеся і скажете, про що це ви кажете. Ми е, часто звинувачуємо себе в різних е, діях і кажемо, що треба було зробити по-іншому, треба було взяти відповідальність більше, треба було, можливо, лишитися, треба було допомогти. Е, простіть себе і скиньте за ту вину, яку ви вважаєте, у вас є, так, скиньте оту відповідальність. Події, які сталися в нашій країні, вони, ми не відповідаємо за них. Ця війна почалася не з нашого бажання. Тому є обставини, які від нас не залежать. І ми, багато людей зараз з'явилися в таки, живуть в таких обставинах. Тому ви робите те, що можете, кожен на своєму місці знаходиться. І збері-, уберіть з себе провину за те, що ви виїхали з країни. Можливо, хтось там вас в чомусь звинувачує. Ви там, де ви є, ви допомагаєте собі, допомагаєте своїй дитині. І оце почуття провини також потрібно убрати з себе. Я зараз назвала вам е, дев'ять, да, пунктів, які допоможуть вам зробити аналіз вашої інтеграції, де ви знаходитесь, взагалі аналіз психологічного стану. І е, якщо це пропрацювати, да, це така масштабна, скажімо, операція, можна сказати, масштабна розмова, то ви зможете е, зрозуміти, і де море, і де ви, і де ваш шлях. Е, якщо є питання, пишіть під відео. Якщо є питання і потреба в приватних консультаціях, також е, звертайтеся, даю чарівний пендаль, і у вас все стане на місце, ви будете розуміти, як функціонує зараз ваше життя. На все добре.